Всім привіт! Хочу сьогодні показати, як замінити батарейку в ключі до Passat b шість. Я думаю, також буде і до Passat b сім. Зараз спробую якось, не знаю, сам це зняти. Поставив телефона, чи буде знімати, попробую. Так, для, для початку тут є збоку така клавіша. Натискаємо її. Ну, я нігтем натискаю і витягую жало механічного ключа, тобто відложуємо в сторону. Потім оцю кришку верхню, звідки висовувався ключ. Якщо у нас, якщо кнопки до вас і цим хромом донизу, то совуємо вправо цю нижню хромову частину. Так. О. І знімаємо її. Потім нам треба розполовинити цей ключ. Він, в принципі, розполовинюється. Ну, я це роблю нігтями, хто викруткою може. Тут є така щілина, я завожу. Ось так. Потім з другої сторони. Отак. І отако стягуємо. Як назад будете вдівати, то спочатку вдіваєте тут, де носик. Натягуєте отака і, і потім защолкуєте. Так. І ось у нас вже доступ до батарейки. Тут можна, ну, хто викруткою, я, наприклад, не люблю викруткою, я люблю пластмасовим інструментом, так як тут все-таки живлення, хай не яке, але є. І вивожу зараз батарейку. Так. Не можу щось її зацепити. Як завжди, на відео не хоче виходити. Так, зараз ще спробуємо. О, о. <laughs> Фальстарт. Так. Ось завожу сюди лапку і потім пальцем її якби вивожу сюди, щоб вона виїхала. Отак. Все. Тут батарейка у нас двадцять тридцять два. І потім складаємо в зворотньому напрямку. Все, в принципі, нічого, нема нічого складного. Надіюсь, відео було корисне. І надіюсь, в мене його вийшло гарно відзняти. На все добре.